Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності всім, хто протягом тисячоліть проніс прапор боротьби за Україну, всім, хто не скорився ворогові і не впав духом, роками ніс тяжкий хрест боротьби, не зрадив, вистояв, вмер, залишившись безсмертним. Всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити вільними у своїй державі, рідній Україні присвячується.
Він тихо говорив й палив багато, і смуток в погляді, у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього триста душ було. Під Іловайськом в коридорі всіх поклали. Хто був поранений, добили, мов шмаття. Була домовленість, зелений їм давали. А потім кров'ю вмилась матінка земля.
Своєрідним символом цього дня є сонях, адже двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сталася одна із найкривавіших трагедій російсько-української війни. Сотні українських військових були розстріляні у сумнозвісному Іловайському котлі. Саме у цей час поспіли соняшники, серед яких лежали тіла українських захисників.
Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані і чиїсь брати. Ви віддали життя за рідну батьківщину, ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять, ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті, боролись серцем з миром на вустах. Вже не поверне Україна мати тих патріотів, що в землі лежать, але вона ніколи не забуде про той незламний дух, що змусив їх стоять.
Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».
Де скрегіт плач стражденної душі досягне хмар і сонця, і неба, і Бога, йдуть небеса сини мої, життя лишають на фронтових дорогах. І скільки наче масок чорних плит, вони відчули усі біди долі. В нічному небі, де холодний вир, страждань людських і нелюдського болю.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, що не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої. В земнім поклоні схилиться калина.
Мене ще так Вкраїна не боліла, так її рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини йдуть сьогодні в бій, як ангели, великі і всесилі, спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Мені не сумно, не тримаю я образу. Так, розумію, що я знов солдат. Можливо, снайпер б'є мене одразу, а чи накриє в чистім полі град. Чи я повернусь, чи принесуть мене додому, чи я побачу рідний степ і край. Я б не бажав це почути вже нікому. Будь ласка, тату, тільки не вмирай, бо є найбільший біль в моєму світі. Утім, що світ злітає і в очі б'є. Хотів би вишиванку я надіти, та хай вона на мені вже гниє, щоб ворогам її не віддавати, навіть другу, хоч колись його так звав. Я б не хотів, щоб він на моїм святі зі мною ще не вмерла заспівав. Бо це для мене зовсім не важливо, як я прийду і що я скажу вам. Я лиш хотів, щоб були всі, за кого, можливо, я життя своє віддам. Щоб ви були патріотами не поодинці, і щоб були вкупі, і як одне, і не встидались, що ви українці, і не чекали, поки біда мине, щоб ви нарешті знову об'єднались і були сильні, наче моноліт, і щоб ви більше вже ніколи не згинались під москаля по триста довгих літ.
Заплакало небо, заплакало синє, заплакало небо гіркими слізьми, кров скроплює землю і плач всюди лине, за рідну країну лягають грудьми.
Доля України непроста, поки що скалічена, вичерпана, мов зруйнована хата після війни. Кожен може увійти, забрати, що хоче. І хто ж буде захищати її душу, її майбутнє? Боляче, боляче, боляче за нашу прекрасну Україну, за цей розкішний вінок з рути і барвінку, країну смутку і краси, за її мужній народ, що віками боровся за своє щастя. Україна може вижити і повинна вижити, і насамперед завдяки її героям. Сьогодні ми закликаємо усіх згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. В скорботі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Засвітили свічки в кожнім домі і дивились тихо на небо. Так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе. Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають. Ви не вмерли, вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українців, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, яка обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б нас не намагалися знищити. Слава Україні! Героям слава!